Це ваші батьки там загинули? Сьогодні?
Да.
Розкажіть, будь ласка, це...
Ви не проти, якщо.
Що розказувати, що розказувати? Ми приїхали і
Ну, вони літували в селі, бачите, ось е, вирішили поїхати зимувати у Київ. П'ять днів як приїхали, і нам сьогодні ночі позвонили, що був прильот і що не можна хату відкрити.
в їхню квартиру.
І ми взяли ключі і приїхали. І коли я зайшов, то я вже зрозумів, що там заходить нічого, там стіни немає, нічого немає, все отак от по пояс завалів. І вже потім сказали, я другий раз піднімався, що мати лежить відкрито, але загинула скоріш на місці, а батько під плитою, ну, скоріш всього, теж загинув на місці.
Ну, ну, я так розумію, що вони у них квартира виходила на ту сторону, куди сталося влучання.
Так.
А м, е, там і зараз рятувальники працюють.
Да, працюють.
А ви туди теж змогли потрапити.
Ну, я потрапив зразу і потім піднявся вже, коли трошки притушили. Мені противогаз дали спочатку. От, ну там. Ну, туди не можна зайти. Ну от заходиш в коридор, ось так от завалено все. І стіни немає сусідньої, сусідню квартиру на тому ж поверсі кусок. І верхня панель лежить на там, де ліжко.
А батьки не жили переважно в Києві, так?
Ну, вони літували в селі.
На опалювальний сезон приїжджали в місто.
Угу. Ждали, поки буде опалювання, щоб типа, щоб тут бути тут
От приїхали п'ять днів, як приїхали.
А якого вони віку, якщо не.
зимою.
Ну...
Це ну, це четвертого года.
Е, Рятувальники там ще зараз да, працюють.
Да, ми ждемо, поки її достануть, потім будемо далі щось робити. Ну, батько був онкохворий, я типу, за ним доглядав. Ну, а тепер все.
Як вас звати?
Андрій. Марченко Андрій.
Андрію, прийміть, будь ласка, наші співчуття. І, звичайно, да.
Вибачте за процес.
Вибачте, будь ласка, ми, ми дуже співчуваємо.